Борю, ти чув за Додіка? Ні. Він в Ізраїлі за сотню тисяч доларів зробив пересадку волосся. На радощах дорогою додому напився, похуліганив, був затриманий поліцією. І що? Засуджений і поголений налисо.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Наші чиновники вирушили по обміну досвідом за кордон. Їх добре зустріли, сидять у сауні, випивають хеннесі. Наші в шоці від такого прийому. Звідки такі кошти? Он, бачите міст? Так. Он машина через міст проїхала, вона принесла долар до нашого столу. На це і випиваємо. Минає рік. І вже наші чиновники приймають гостей. Зустріли шикарно, бренді, коньяк, ікра, дівчатка. Іноземці в шоці від такого прийому. Звідки такі гроші? Он, бачите міст? Ні. От на це і випиваємо. Дружина, збираючи чоловіка на риболовлю, наказує. Головне в риболовлі що? Головне, не переплутай наживку із закускою, не давай телефон жодній щуці, не хвали дружину, не пересмаж шашлик, не вчадій у лазні і найголовніше, не дзвони мені. Я з дівками на полювання. Сидить чоловік на лавці і повторює. Навіщо я їх покликав? Навіщо я їх покликав? Перехожий запитує, що з вами? Та, відповідає чоловік, зловили мене одні, надавали копняків і пішли, а я побачив лом на землі і кричу: «Гей, козли, ви куди?» А вони що? Вони повернулися, я за лом, а він до землі примерз. Ну навіщо я їх покликав?